У час, коли країна переживає тривалі виклики, пов'язані з війною, важливо пам'ятати: діти сприймають світ через дорослих. Їхнє ментальне здоров'я значною мірою залежить від того, як поводяться, говорять і реагують саме батьки. Дошкільники не завжди можуть висловити словами свій страх чи напруження, але вони дуже тонко відчувають настрій родини. Саме тому сьогодні підтримка дитячого спокою, емоційної рівноваги та створення стабільного середовища – першочергове завдання сім'ї. Ментальне здоров'я – це стан, у якому дитина відчуває себе у безпеці, може висловлювати свої емоції, спить, харчується та грає нормально, має відчуття стабільності та підтримки, проявляє цікавість і радість до пізнання світу, має близькі довірливі стосунки з дорослими. Для дошкільнят ментальне здоров'я – це в першу чергу емоційний спокій, регулярний режим та стабільні правила. На жаль, війна впливає на дітей. Якщо дитина не чує вибухів чи не бачить небезпек, вона відчуває напруження дорослих, бачить зміни в побуті, режимі, емоціях, чує розмови, новини або відчуває страх близьких, переживає розлуку з родичами, зміни у дитячому садочку тощо. Це може проявлятися у порушенні сну, частих капризах, тілесних реакціях, наприклад, болі в животі, голові, замкнутості або надмірній активності, страхах темряви, грому, гучних звуків, регресивній поведінці, починає говорити гірше, проситься на руки. Це нормальна реакція на ненормальні обставини. Головне, поруч мають бути спокійні, підтримуючі дорослі. Як же триматися батькам та зберігати власне ментальне здоров'я? Діти відчувають батьківський стан миттєво, тому перший крок до дитячого спокою – це спокій дорослих. Обмежуйте інформаційний шум. Не дивіться новини при дітях. Уникайте постійних стрічок у смартфоні. Встановіть свій острівець стабільності, режим дня, сімейні ритуали, спільні вечері, читання перед сном – усе це знижує тривожність. Дозволяйте собі відпочинок, навіть короткі паузи на чай, дихання або прогулянку допомагають триматися. Звертайтеся по підтримку. Психолог, родичі, друзі – це не слабкість, а спосіб бути сильнішими для дитини. Говоріть про емоції. Я хвилююся, але я справляюся. Ми разом і ми в безпеці зараз. Так дитина вчиться саморегуляції. Що ж можуть зробити батьки для ментального здоров'я дитини? Перше – це дайте дитині почуття безпеки. Говоріть простими словами про ситуацію. Наприклад, так, зараз в Україні війна. Дорослі нас захищають. Ми знаємо, що робити, щоб бути у безпеці. Будьте поруч під час тривожних ситуацій. Частіше обіймайте. Фізичний контакт неймовірно заспокоює. По-друге, ведіть стабільний режим дня. Діти почуваються спокійно, коли знають, що буде далі. Сон, харчування, прогулянка, час для гри. Витримуйте якнайстабільніше. По-третє, це дозвольте дитині висловлювати емоції. Не кажіть «не бійся», «не плач». Краще «я бачив, що ти злякався, я з тобою». Можна малювати почуття, рвати папір, м'яти пластилін. По-четверте, гра – головний лікувальний інструмент. Через гру дитина проживає переживання. Корисні рольові ігри – це лікар, рятувальник, будівельник, сюжетні ігри з фігурками, творчість, малювання, аплікація, ліплення, а також сенсорні ігри – пісок, крупи, вода. П'яте – це дихальні та релаксаційні вправи, наприклад, надуй кульку, подмухай на пір'їнку, як квіточка дихає, теплі долоньки. Ці вправи допомагають зняти напругу в тілі. Шосте – мінімізуйте конфлікти і крики. У напружені часи дитині особливо важливо бачити модель спокійної взаємодії. Як же говорити з дітьми про війну? Це можуть бути лише короткі, правдиві, прості фрази. Дозуйте інформацію. Не завантажуйте дитину подробицями. Наголошуйте на тому, що є дорослі, які нас захищають. Поясніть правила безпеки через гру, а не страх. Коли ж потрібна допомога фахівця? Зверніться до психолога, якщо страхи посилюються, або дитина перестала грати, чи з'явилися затяжні істерики, або немає апетиту і різко порушений сон. Часто болить живіт чи голова без медичних причин. Дитина замкнулася і не хоче контактувати. Рання підтримка – це шлях до відновлення та здорового розвитку.
Попри непрості часи, дитинство має залишатися дитинством. Наше завдання як дорослих – це створити для дитини простір спокою, любові та стабільності. Дошкільнята не повинні нести тягар дорослих переживань. Вони мають право на гру, радість, розвиток і віру в добре майбутнє. Пам'ятайте, шановні батьки, спокійний дорослий, спокійна дитина, сильна сім'я, сильна країна. Дякуємо за увагу!